Ці люди допомагають всій області. Відповідно, вони напряму зв'язані з наступною командою, адже вона представляє абсолютно всю Львівську область. Перша сільська збірна. Зустрічайте!
Якщо біля вас сидить людина з музичним слухом або психічно неврівноважений, придивіться до нього, зараз він почне тихенько божеволіти. Перша сільська збірна виходить з піснею. Мейсон, давай! Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави слідчі кучеряві, та вертаються ні з чим слідчі ті додому. Де ж сховала Василина бутлі самогону? Та регоче Василина на підозри різні. Самогон ніхто не знайде, він весь в організмі. Самогон ніхто не знайде, він весь в орган. Як ви поняли, пісні не коньок нашої команди. На відміну від танців. Дай вам Боже щастя, здоров'я і багато діточок. Вас вітає перша сільська збірна. В зв'язку з тим, що цього літа посадили голову нашої сільради, в нас помінявся спонсор. Генеральний спонсор нашої команди «Орбіт з запахом перегару». «Орбіт з запахом перегару». 5 хвилин і ти свій в будь-якій компанії. Офіційний спонсор – телефони Nokia 3310. Nokia 3310. Одночасно і телефон, і кастет. Ну, а для того, щоб приморозки нашого гумору трохи збили гичку вашого мозку, пісня. Не така, як інші, вона вирубає з одного удару бика. Мама Василя Вірастюка.
Пусть говорят, что ты некрасива, некрасива и не стройна.
Пусть говорят, что несчастлива, несчастливая.
Далі у нас соціальна реклама. Їх дуже легко впізнати у натовпі через зажурене обличчя, опущені донизу руки і безнадійний погляд, який блукає десь там за небокраєм. Люди, які не встигли викопати картошку до 1 вересня, поки діти не на навчанні. Їх залишилось так мало.
Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна, ты одна.
А наступна наша мініатюра жорстка, але не така жорстка, як вода з крану на Сихові. Зважаючи на тенденції, такі люди скоро почнуть появлятися в містах. Слава Ісусу Христу! Чи вірите ви в бульбу?
Я не маю часу зараз, вибачте, але.
Ви знаєте, незважаючи на те, що ви не маєте часу, бульба думає про вас.
Що?
Що ви сьогодні їли зранку на сніданок?
Смажену бульбу.
А перед тим?
А перед тим деруни.
А перед тим?
А перед дерунами я їв відбивну. З пюре.
Не хреново ти пожер зранку, мужик. Візьміть, почитайте літературку. Добрий господар, я і бульба, мій огородник.
Слухай, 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 я згадав. Перед відбивною я їв червоний борщ.
Ах ти ж, знов мене випередили ті свідки червоного бурака і капусти.
Пусть говорят, что ты некрасива, некрасива и не стройна. Пусть говорят.
Реклама. Привіт, дами. Подивіться на свого хлопця, а тепер на мене. На нього і знов на мене. Ми такі різні, але з новим Old Spice духмяний кабачок наші шанси рівні. Уявіть, ви на полі з мужиком, який, незважаючи на вчорашнє, виглядає як свіжий духмяний кабачок. Треба зорати 2 гектари поля, не проблема, бо так, я на коні. Йо, куди назад поїхав, ти?
Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут Тебе, что ты одна, ты одна.
Ну і на завершення. Я би вас ще раз хотів запросити в своє село, де ранковий туман молоком осідає над річкою, і ранкову тишу не порушує ніхто, крім жайворонків і постатів, які крадуть моркву. На небесах тільки й говорять про моє село, бо ніхто не знає, де воно є. З вами була перша сільська збірна. Дякую.
Перша сільська збірна, ваші оплески!